Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сердечно вітаю всіх вас з П'ятидесятницею, з Днем Святої Тройці. Сьогодні, на п'ятдесятий день після Христового Воскресіння з мертвих, ми урочисто святкуємо подію, про яку щойно чули з читання книги Діянь святих апостолів. Подію зішестя Святого Духа у вигляді вогнених язиків на учнів Спасителя. Ще під час євангельської проповіді Христос сказав, що Його учні повинні будуть прийняти Духа Святого, але що це буде можливим лише після довершення Його спасительного служіння. Я істину кажу вам, говорить Господь до апостолів, краще для вас, щоб я пішов, бо якщо я не піду, Утішитель не прийде до вас, а як піду, то пошлю його до вас. Також перед Вознесінням на небеса Христос заповідав учням залишатися в Єрусалимі, доки вони не сповняться силою з неба. Завдяки викупній жертві Спасителя, Його воскресінню з мертвих, завдяки оновленню ним самої людської природи, вознесення її на небеса та введення у лоно Пресвятої Тройці, для людини стало можливим прийняття Святого Духа. Час Старого Завіту через владу зла, якій людство було підкорене внаслідок гріхопадіння, людині неможливо було мати таке містичне єднання з Богом, яке відкрилося завдяки Христу. Тож сходження Святого Духа стало безпосереднім плодом повноти Христового служіння. За вченням Церкви, яка черпає його з божественного откровення Святій Тройці, Отець є начало і джерело дії, Син є той, хто звершує волю Отця, а Дух Святий є той, завдяки кому засвоюються плоди того, що було звершене. Відтак для того, щоб плоди викупної жертви Спасителя поширились на людство, воно було повинно увійти в особливу взаємодію із Духом Святим, через якого в кожному, хто вірує в Христа, відкривається нове життя. Ми пам'ятаємо, що умовою нового вічного блаженного життя Господь називає народження від води і духа.
Таємному учневі Никодиму Христос сказав так: «Істинно, істинно кажу тобі, якщо хто не народиться водою і духом, не може увійти у Царство Боже». Отже, всяка людина, яка бажає мати вічне життя, обіцяне Богом, повинна прийняти Духа Святого. Де ж і як вона може прийняти Його? Прийняти Його вона може лише у церкві, бо церква є таємниче тіло Христове, де Христос є глава, а вірні є частинами тіла. Як в людині голова є зосередженням почуттів та дій людини, так і в центр, так і в церкві центром її буття є Христос. І через Христа Дух Святий подається тим, хто входить у єдність цього таємничого, але істинного тіла. В день П'ятидесятниці Дух Святий зійшов не на якогось одного чи декількох апостолів, але на всіх них, коли вони були зібрані разом у Сіонській горниці, виконуючи заповідь Спасителя чекати отримання, отримання сили з неба. Церква є зібрання вірних, зібрання тих, кого Господь покликав до себе і хто прийняв це покликання. Отже, початок наповнення церкви Духом Святим є якраз у події П'ятидесятниці, коли Дух Святий у вигляді полум'яних язиків зійшов на учнів Христових, зібраних разом, то вони через це склали містичне тіло церкви, яке потім стало поступово зростати. В той самий день свідки чуда П'ятидесятниці після проповіді апостола Петра у великій кількості увірували і долучилися до церкви. І кожен, хто увірував, приймаючи хрещення, отримував від апостолів дар Духа Святого. Від того часу і до віку Дух Святий перебуває в церкві і ніколи не відступає від неї. Людина через свої власні гріхи або навіть групи людей через єресі чи інші прояви в них дії зла можуть віддалятися від церкви і навіть зовсім відпадати від неї, втрачаючи єднання із Духом Святим. Але церква, як містичне тіло Христове, завжди залишається наповненою ним. Бо звершення таїнств церкви, хрещення, миропомазання, Євхаристії, священства, покаяння шлюбу та єлеосвячення Так само, як і подання всякого благословення та все благодатне життя кожного християнина відбувається лише дією Святого Духа. Тому так важливо для кожного із нас не лише згадувати про історичну П'ятидесятницю, про давню подію в Єрусалимі, але також дбати про те, щоб і самим бути наповненими благодаттю Святого Духа. Ось чому ми щодня просимо Духа Святого у молитві. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Ми просимо, щоб не лише в церкві загалом звершувалася дія Духа Святого, але щоб ця дія давала плоди душі та житті кожного із нас. Наш ворог, диявол, добре усвідомлює важливість цієї благодатної дії, тому всіляко намагається позбавити нас її. Ви всі є свідками, як російські агресори нищать нашу енергетичну інфраструктуру, щоб занурити Україну в темряву, а зимою також і в холод, і цим намагаються нас зламати. Так і диявол стріляє в нас розпеченими стрілами спокус та гріха, щоб, якщо буде можливо, уразити нас, зруйнувати наше благодатне єднання з Духом Святим і занурити в морок зла та смерті. Відтак, знаючи диявольські підступи, ми робимо те саме, що робить і наше військо. Відбиваємо напади лукавого, не даємо його стрілам уразити нас, захищаючись від них вірою, молитвою і добрими справами. Зберігаючи благодатне єднання з Духом Святим, ми набуваємо в собі те світло, від якого зовнішня темрява і зло відступають. То, шановуючи нинішнє свято, ми, дорогі брати і сестри, маємо пам'ятати, яке безпосереднє і життєво важливе значення П'ятидесятниця має для кожного із нас. І нехай сила Духа Святого, дію благодаті якого ми нині особливо закликаємо на себе, наповнює нас, оновлює, веде нас до життя вічного та охороняє нас від усякого зла. Амінь. Слава Ісусу Христу!